Друзі, всім привіт! Розпочався турнір на п'ятаках. Дуже швидкий, без синього. Так, оборону я поставив таку, там що буде, то буде. Але буде <laughs> прикольно, коли е, цей, господі, Кальо <laughs> буде накидувати на себе і рицаря, і гуавань. Там якби і зняти треба, і вбити не можна, і знімати не можна. Коротше, ну, <laughs> це так я чисто поржать. Е, що ж, коротше, з цією лігою я задовбався. То сім днів жди, то ще сутки, коротше, жди. Це в нас з понеділка, ой, з вівторка по суботу, виходить, буде, а якби неділя, понеділок, вихідний, якось так. Так що погнали по турнірам. І відразу зелені. Зелений центр, так. Нічого такого. Давайте, що ми візьмемо? Так візьмемо. Так візьмемо. Ти де, Коля, виходь. Так візьмемо. Люську візьмемо. Ще когось взяти. Ще б когось взяти. Ну, давайте так візьмемо. Чи хіла якогось взяти. Давайте, знаєте, як зробимо. Ось так. І кого ми тут ставили? Горілу. Погнали. Так. Червоненьку ми одну підтягнемо. Блін, ця зелена пропаде. Так, ладно, давайте. Так. Так. Аккуратно так. Бля, успіли там замед... за... замедление кинуть.
Так, ну я надіюсь, ману її зріжуть. Одного не, заряд... не дозарядили. Куди будемо бити? Давайте сюди. Не, ну блин, издевается. Ой. Хорошо. А це не хорошо. Міньйонів вбив. Так, ладно. Ну вони в мене якісь криві, блін, ці міньйони. Давай. Ой, надо було хильнуться, ну ладно. Давайте тут червоний пошукаємо. Все, знайшли. Я щось про, про Люську забув, геть, що я її взяв. Знов міньйони, три персонажа стоїть, і вони його, бляха, не зрізали. Ну як це називається? От як? Так, давайте квінта доб'ємо. Це ж якось працює, ну, геть проти тебе. Так. Будемо Люську заряджати. Це якась не гра, а психі... психічна атака, блін. Так, погнали далі. Далі. Так, так, так. Що тут ще взяти? Давайте візьмемо, де вона. Давайте Кіті візьмемо. Та ладно. Ага, ось вона. І Купідона візьмемо. Погнали.
Так, три. Три. І буде дірка. Так, раз, два, три. Так. Давайте так. Фіолом доб'ємо Михалича. Чи Михаїла. Тут доб'ємо так. Ну, тут не знаю, поки так. Так, так. Перший день можна трошки розслабитись. Так, так. Я нічого не буду міняти. Зроб... Ой, зробимо так. Зробимо так. А чого я фіол не собрав? Чого я не зібрав фіол? І тут ця бомба грьобана. Трьошку не дає собрати. Не, ну блин, капець. Фух. Та ладно. Щось чувствую, чимось нехорошим пахне. Так. На кого ти шотнеш? Блин, считай, засранець. Так, ладно, все равно так вот делаем.
Так, давайте його притримаємо. Що ми тут ще можемо? Поки що ще так можемо. Ще один, да? Да. Та не чіпайте ви цю газель. Це воно так як у Ульфріки працює чи ні? Можна вже набирати? Чи не можна? Без поняття, будемо пробувати. Ну, це було погано. Ой, реснулось. Круто. Давайте так тоді. Хм. Ну, коротше, газелька виправила мої помилки. Я, якщо чесно, думав, що там все. Ух ти, скільки зелених. Не хочу нічого міняти. Секунду. Так, мене трошки відволікли. Зараз ми будемо так збирати. І ось так легенько. Так, куди блокуємо? Блокуємо, напевно, сюди. Тепер так. Так, так, камінь по фестивалю. Ну, а в кого в мене буде зрізати? Ну таке, ладно, тоді газельку зараз прижимаємо. Міньйонів знесемо, дозарядимо гуавань. А, і ми всіх дозарядили. Тоді отак. І останній. Останній. Так, де моя льопка? А, льопка ж його не знімає.
Давайте просто горілу візьмемо. Давайте. Що буде, то буде. Так, ну давайте так. Угу. Давайте ось так. Так я і чекав того камінця звідти. Та горіла б'є, нам не страшно. Раз, два, три. Угу. Червоні в бабку. А, під газелькою це. І усе. Так от закінчився перший день. Весело, бистренько. Ну, звичайно, я с... Ой, вісімдесят перший. Добренько, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.